Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Українські Карпати – місце сили та натхнення, а на час війни це ще й безпечний відпочинок. Комфортні умови можна знайти для сімей з дітьми, військових, молоді та людей похилого віку. Сучасні відпочинкові комплекси із розвинутою інфраструктурою, затишні недорогі готелі з басейнами, домашні зелені садиби, екскурсії та походи зроблять вікенд або кілька тижнів релаксу незабутніми. Спокоєм наповнять прогулянки лісом і гірськими стежками, пахощі трав, дзюрчання карпатських потічків і водоспадів, риболовля та ще чимало просто неба розваг, розповідає Ірина Тимчишин.
Анастасія 6 років живе і працює у Німеччині. Більше року допомагає там адаптуватися українцям, які через війну покинули свої домівки. А відпочивати разом із подружками приїхала у Карпати.
Тут є спортзал, ми ходимо на йогу, ми займаємось танцями, ми гарно снідаємо, тут є басейн. Тільки коли ти сам відпочивши, коли ти маєш сили, енергію, натхнення на це, ти можеш якісно допомогти іншим.
2 роки карантину, другий рік війни, а український бізнес не лише виживає, а й пропонує кращі умови. Цей комплекс у найбільшому туристичному селі на Прикарпатті – Поляниці. На 18 гектарах є комфортні котеджі, оглядові майданчики та басейни. Через тимчасово відсутній доступ до моря – це одна із найбажаніших атракцій цього року. А ще тут повне відчуття безпеки.
Приїжджають як сім'ї з дітьми, так і компанії, так і молоді пари на відпочинок. І ми намагаємося задовольнити потреби кожної цієї цільової групи. Якщо це родини, то для родин з дітьми у нас є окрема зона і окремий басейн.
Вартість проживання у готелі стартує від 1700 гривень за добу, котеджі – від 3,5. Якщо бронювати заздалегідь, виходить дешевше.
Видно весь Чорногірський хребет, починаючи від Говерли до Піп Івана Чорногірського, і Вижниця з того боку.
Неймовірні краєвиди та екзотичний дизайн має купольний дім, вода з глибокої свердловини, є кухня, санвузол, сніданки у номер. Проживання від 3,5 до 4,5 тисяч гривень за ніч.
В основному зараз всі їдуть за тишею. Через те, що, на жаль, через обстріли, через всі проблеми, то люди дуже хочуть такого спокою.
Якщо по-домашньому та економно, то у кожному гірському селі та селищі українців приймають зелені садиби. Вартість проживання стартує від 350 гривень з людини.
В річках дотепер є форель, вона занесена до Червоної книги.
Заборонено у річках, але рибалити у ставках можна завжди. А ще можна погуляти пішки або проїхатися гірським хребтом.
Може, і не важко, але деколи пішки треба йти і 10 кілометрів, і 12, і 15. Не всі це можуть зробити. Відповідно, простіше на позашляховику.
Їздити квадроциклом або автівкою національними парками заборонено. Це піші маршрути. А ось лісовими дорогами можна. Євген, як і більшість українців, сюди приїхав за емоціями.
Вирішив об'єднати свою роботу, пов'язану з відео, разом з походами і Ворохта, як на мене, це ідеальне місце для того, щоб це все реалізувати. Природа, комфорт, гори, що ще треба для життя?
Хоча готелі з оздоровчими процедурами і харчуванням можуть обійтися трохи дорожче, ніж проживання у сільських будинках, але відпочинок у Карпатах загалом вважають бюджетним. Зважаючи на випробування, в якому другий рік живе кожен українець, це можливість перезарядитися та набратися сил, аби працювати на перемогу. Ірина Тимчишин, Олександра Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.